Нафтогазові новини тижня від команди NEWFOLK ен ка це. Нафтогаз отримав дев'ять цілих чотири десятих мільярда гривень кредиту від Укргазбанку та ПриватБанку на закупівлю газу. Група «Нафтогаз» залучила кредит у розмірі чотири цілих сім десятих мільярда гривень від ПриватБанку, а також уклала кредитну угоду з Укргазбанком на суму чотири цілих сім десятих мільярда гривень. Кошти використають для формування необхідних запасів у П С Г напередодні опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий. Акціонери «Укрнафти» затвердили новий статут компанії. Оновлений документ, зокрема, передбачає перехід від одноосібного виконавчого органу директора до колегіального управління, чіткий розподіл повноважень між органами управління, загальні збори акціонерів, наглядова рада, правління, розширення функцій та ролі наглядової ради, що відповідає вимогам незалежного контролю, норми відповідності корпоративного управління стандартам О Е С Р та рекомендаціями Є Б Р Р. Укртрансгаз вперше провів вертикальне сейсмопрофілювання в свердловині спільно з сервісною компанією «Горизонти». Це були головні новини нафтогазової галузі України за тиждень від команди NEWFOLK ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.